Ти дивишся, як відносяться до цього футболу, да, ти вкладаєш гроші, ти е, заробляєш, не крадеш, заробляєш, влажуєш в футбол. І відношення таке до футболу, да, що судді можуть вийти, от е, е, вилетів Інгулець в першу лігу. Да? У нас дві гри, дві гри, які чесно судили. Всі остальні нас просто убивали. Просто убивали. Е, і от ситуація слідуюча. Ідуть уже люди на футбол, і вони вже між собою спорять, на якій минуті дадуть одинадцять метрів Інгульцю, або на якій минуті дадуть красну карточку Інгульцю. І воно так і було. Розумієте? На це що? Ну, якщо Інгулець не нужен, там, ну, раді Бога, я буду грати у першій лігі. Я граю для, для того, щоб е, людям була дійсно е, ну, якась радість піти, пограти. Дитяча школа в мене шести возрастов, все, щоб діти не ходили там поза углами, пиво не пили, а ходили, грали у футбол. У мене у Петрові шість стадіонів. Шість. Це для того, щоб дітки грали у футбол. Я ж не поїхав, в мене ніде, офшорів в мене немає, я ж не поїхав десь е, за кордон гроші повіз, я не поїхав там десь, в мене мінімум в Ужгороді хата, все, більше і не одна, і мінімум, і все. Все остальне в мене в Україні. Ну, і тут просто брати отаке таке відношення до, до футболу. Да, от став, кажуть, Павелко був поганий, я всю життя воював з Павелком. Я казав, ти крадеш гроші, ти неправильно робиш. То по сравненню з тим, як Павелко грав, то, крав, то зараз його крадуть, це, ну, ну представте, під час війни е, Андрій Шевченко зарплата, наскільки вірить Бурбасу, який дав офіційну інформацію із е, налогової, три з половиною мільйони. Про що ви говорите?
Може, йому потрібно дуже.
А, ну може, ну це таке.